Закон України «Про забезпечення функціонування української мови як державної». Розділ шість. Застосування української мови як державної у власних назвах та іменах. Статті тридцять дев'ять, сорок два. Стаття тридцять дев'ять. Назви органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. Власною назвою єдиного органу законодавчої влади в Україні є Верховна Рада України. Ця назва передається іншими мовами шляхом транслітерації слів «Верховна Рада» за допомогою літер відповідного алфавіту згідно зі звучанням українською мовою та перекладу слова України відповідною мовою. Держава сприяє запровадженню в інших мовах назви Верховна Рада України відповідно до вимог абзацу першого цієї частини. Офіційні назви органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності виконуються державною мовою. Написи офіційних назв органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форм власності на печатках, штампах, штемпелях, офіційних бланках і вивісках виконуються державною мовою. Поряд з державною мовою офіційні назви органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної і комунальної форми власності можуть позначатися англійською мовою. На вивісках та офіційних бланках назви, виконані англійською мовою, подаються з правого боку або внизу. Особливості виконання органами місцевого самоврядування, комунальними підприємствами своєї назви кримськотатарською мовою, іншими мовами корінних народів, мовами національних меншин України встановлюються законом щодо порядку реалізації прав корінних народів, національних меншин України. Стаття сорок. Державна мова в іменах. Прізвище, імена та по батькові громадян України виконуються державною мовою відповідно до правил українського правопису, передаються шляхом транслітерації за допомогою літер відповідного алфавіту, згідно із звучанням державною мовою та не перекладаються іншими мовами. Фізична особа має право на транскрибований запис її прізвища, імені та по батькові відповідно до своєї національної традиції. Стаття сорок один. Застосування державної мови в географічних назвах та назвах об'єктів топоніміки. Географічні назви, а також назви скверів, бульварів, вулиць, провулків, узвозів, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів, об'єктів топоніміки населених пунктів виконуються державною мовою. Назви об'єктів топоніміки не перекладаються іншими мовами, а передаються в офіційних документах, медіа, картографічних, довідкових, енциклопедичних, навчальних та інших виданнях за допомогою літер відповідного алфавіту, згідно із звучанням державною мовою. Назви географічних об'єктів та об'єктів топоніміки, розташованих на території інших держав, а також географічних об'єктів та об'єктів топоніміки, на які не поширюється суверенітет та юрисдикція будь-якої держави, при використанні в Україні подаються державною мовою у транскрипції з мови оригіналу з урахуванням особливостей української фонетики та правопису. Якщо такий географічний об'єкт, об'єкт топоніміки має назву українського походження, то така назва може застосовуватись замість або поряд з іншомовною. В офіційних документах назви українського походження надається перевага. Написи на дорожніх знаках, вивісках та інших показчиках, назви географічних об'єктів та об'єктів топоніміки на території України подаються державною мовою. На показчиках назв географічних об'єктів та об'єктів топоніміки поряд з назвою державною мовою може розміщуватись її латиноалфавітний відповідник. Напис латинськими літерами має бути меншим та розміщуватись з правого боку або внизу. Стаття сорок два. Мова торговельних марок. Торговельні марки, знаки для товарів і послуг використовуються у тому вигляді, в якому їм надана правова охорона.